Насамперед, маючи таку можливість, хочу привітати всіх з Великим постом, цією духовною весною, яка закликає нас усіх до щирого розкаяння, виправлення своїх недоліків, помилок і ставання на кращий путь для нашого життя. А також, і, зокрема, хочу запросити всіх тернополян, так як ми повинні в дні Великого посту робити не тільки добрі справи для своєї душі, але й для тіла, і для майбутнього свого покоління. Тому всіх запрошую на одинадцяту годину у суботу, тобто цю суботу, яку наближається до нас, для того, щоб допомогти прибрати і парафіянам, і міській раді, і всім нам цей парк Загребелля, який міська рада старається якнайкраще облаштувати для кожного з нас. Ми повинні розуміти, що люди стараються для нас, нам тільки треба це підтримувати, що вони роблять, прибрати, так як кожна господиня до цих великих свят, великого свята Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, буде старатись прибрати свою домівку. Як я вже сказав, кожен християнин захоче зробити порядок у своїй душі. Також і церква закликає приєднуватись до таких громадських обов'язків раз у році хоча б прибрати те місце, де відпочивають наші діти, наші рідні, наші близькі, де ми маємо час для того, щоб подумати також і над своїм життям, і над подальшими своїми кроками в житті. Тому запрошую всіх небайдужих людей, я думаю, що не повинно таких бути, тому що міська рада, як я вже сказав, дбає для того, щоб ці кущі були прибрані, але все ж таки ми знаємо, що дуже багато сміття, і це сміття ніхто не заніс, як тільки ми через нашу несвідомість таку людську накидали і засмітили. Тому прошу всіх іще раз небайдужих тернополян для прибирання парку Загребелля о одинадцятій годині у суботу. Щастя вам, здоров'я, щасливо дочекати світлого Христового Воскресіння, і нехай Господь благословляє для доброї справи. Щастя вам і ще раз і здоров'я.